Сімейні готелі Шарм-ель-Шейху перевірено особисто. Рекомендуємо. В першому місці Ріксос. Ріксос – це завжди. Ця система не перевершена, гарне харчування, класна анімація. Ну, єдине, мені не подобається особисте там море. На другому місці мій улюблений готель Гранд Ротана. Пройшов реновацію у двадцять четвертому році. Все класно, якщо ви любите усамітнитись. Цей готель для вас. На третьому місці готель Султан Гарденс з класним анімацією, з дуже красивим рифом домашнім, який є в готелі. Рекомендую також. На четвертому місці готель Доміна Корал Бей. Для тих, хто любить дуже потужну анімацію, бо італіяшки вони такі вау! Цілими днями, то цей готель для вас. Пропонує дуже багато різноманітних номерів. На четвертому місці Nubian Island. Це дуже популярний готель, тому що він з гарною анімацією, за розумні гроші, не за всі гроші світу. Також рекомендую Reef Oasis Blue Bay. Дуже класний готель, він такий, знаєте, у модерновому стилі, теж дуже підійде для сімейного відпочинку. І наостанок у нас залишився готель, раніше називався Піраміса, зараз він називається Ві-готель, ще не підняли на нього ціну, в ньому є басейн з волнами, в ньому дуже класна анімація, красивий рів, гарне харчування. А який саме готель оберете ви, то дзвоніть і питайте, який вам підійде.